Вітаю всіх з України! Файно прибрали ми наші палати. Акція хоче до нас завітати. Свято. Приїхали гості й посли. І щось новеньке вони принесли. Килим персидський, килим турецький, килим турманієвий корейський.
Та ти
що до вподоби стане царю?
Зараз.
Ну ж бо, несіть подарунки йому.
Зараз виберем <laughs> подаруночок гарненький. О, бачу, бачу, посли. Що ви нам сьогодні принесли?
Килим турман.
Килим. Оу.
Килим персидський.
Та ти.
Килим турецький.
Ай, молодець! Гарненький. Так. Ну. Ех. Я, як султан мудрий, недовго вагався. Виліз на трон і у шати убрався. Я від буденних справ відвернувся і до народу щиро звернувся. Надав наказ, зачитаєм для вас. Після ж рекламної паузи вам запропонуємо цікавий наш план. Фатіма, реклама в студію! Тримай. Нічого, нічого. Султан підніме.
Не гордий.
Не гордий зовсім. Ось вам таке.
І так, рекламна пауза. Щойно з Кореї приїхав Камазов, килим з турманієм і алмазом.
Вау!
Килим, що гріє, розріджує кров, суглоби лікує, аж будь здоров. Нерви у спокій м'яко приводить. Файно, хто ніч на ньому проводить. Кожен, хто бачив, здивований вкрай. Кажуть, не килим то, а просто рай.
Серйозно? Так, а ну-ка, тоді я видам наказ. Так, дай мікрофон. Слухай уважно, народе мій добрий. Я хоч і цар, але зовсім не гордий. І довіряю вам кожному вибір, щоб перевірити чудо той витвір. Нині щодня, аж по 30 хвилин, кожен повинен лежати на нім. Ну, а візир перевіряти, як на здоров'я то буде впливати. А вже статистика допоможе рішення вірне прийняти вам, дай Боже. І якщо килим з камінням зігріє, кров розжене і нирки помиє, скаже статева система: ого! Запропоную всім мати його. Щоб то, як кажуть, в народі жилося, щоб і хотілось, та ще й <laughs> хе-хе моглося. Підпис з повагою ваш цар султан, ну а між нами зовуть атаман. Час перевірити, що то за диво, а чи реклама тая правдива. Ну ж бо у чергу давайте ставать. На власному досвіді перевірять.
Ну, а хто килим той вже придбає, того подарунок чекає. Подарунок!
О, подарунки в студію! От. Важкий такий, гарненький, немалий. Цікаво, що ж то буде в ній? Так?
Ну що?
Видно, перевірити, що то за килим, що то за рай. Так. Ой, як пече! Шикарно! Насправді то дуже то файно. О! Ой, хорошо-то как! Як хорошо! Навіть пісню заспіваю від дива ковра, який завітав до нас. Хорошо. Ой, хорошо, Да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, султану хорошо, ой, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, танцует для султана, ой, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, ой, хорошо, да как, как хорошо, и так хорошо, и так хорошо. У! О, це дійсно дуже гарно. Ось. Так. Дякую.
Запрошую.
Запрошуємо.